Станислав Копыльский с коллегой шел вечером 7 марта к себе домой. Во дворе его дома стояла машина ГАИ. Проходя мимо нее, он держал в руках телефон, хотел позвонить жене. Ходит до нас в милиции, бондует. Прекратить видеозъемку нашей машины, меня. Говорю, никто вас, пока первых не занимает, как жених. Мы нам не потребны. Что за... Законные вы кажете, что я не имею права даже снять номер на вашей машине, доверие. На что он э, вырвал у меня телефон с рук, поплав себе в кишень и уйшел до машины. Копыльский просил вернуть его телефон и объяснял, что действия сотрудников ГАИ незаконны. В ответ он получил удар в лицо от сотрудника ГАИ Бондарева. Если знаешь законодательство, не смени удар в обличье. Если я уже потерял сознание. Коли Я прийшов до свідомості, було вже майора стояв гражданська людина, рубля. Я знову піднявся, знову запросив майора, щоб той віддав мені мобільний телефон, який він забрав, що вже гражданські вдари, я знову впав на землю, вони били нагаду. То, як я знову прийшов до свідомості, я піднявся. До мене вже не до мене, а побачив, що э, працівники ВДСО підійшли до Бондарєва, вони щось про щось порозмовляли і направились в мою сторону. Вони толкнули мене на пол, я знову впав, наділили наручники, привезли в революці. Откуди повезли в больницю для прохождения свідітельствування на застояння алкогольного п'яніння. Врачи также выявили закрытую черепно-мозговую травму, синяки на лице, опущение правой почки. Станислав был госпитализирован. Меня направили на обследование на УЗИ. Обследовали, и в этот же час меня госпитализировали в травматологическом отделе, где я Позднее Копыльский узнал, что обвиняется в неповиновении законным требованиям сотрудников милиции. Паданий протокол відносно Купильського Станіслава Миколаївича. Про те, що 7.03 2012 року в 20, 21.40 Купицький перебував в місті Гайсен в явному вигляді, мав неправильний вигляд, образливо вичіплявся до працівників міліції приїхати в Айсенський райвідділ для складання містирного протоколу відмовився. Намагався втекти, хватав из оформление одея, чем филемент без му не протокола с плана молодого гражданина лицы. Какими же были законные требования сотрудников милиции, которым Копыльский якобы не подчинился? Коли ви викликали допомогу? В той момент, яка була непокора у Копыльського? Непокора не було, була тільки стан у нас і цензурний так. Яка була законна вимога працівників міліції? Законна вимога працівників міліції вимагає, щоб в воєвітів для вирішення питання. Для якого питання? Для вирішення питання не для якого питання. Чого ви мене не везете в райові? Я не знаю, я на місці приводив, не був. Він впирався, намагався втекти, відмовлявся виїхати в райові. Що це? Але в цьому має передувати законна вимога, яку ви назвати не можете. Назвіть, будь ласка. Я не можу парт, я назвати, бо я не був на не можуть. Правильно. В, не рапорт. в рапортах, яка записана законна вимога працівників міліції? Законна вимога, його запросили поїхати в рабіт. Для чого? Для вирішення питання по суті. Якого питання по суті? І чому воно не могло вирішитися безпосередньо на місці? Я вам пояснюю раз, я не був на місці, я не знаю, чого воно не могло. Яка була непокора у ПСУ? Непокора була до працівників ВДСУ, то вони нас догнали. Яка була непокора до виклику працівників ВДСУ? Я цього не бачу. Я бачу, коли е, непокор, він е, він е, чинив опір працівникам ВДСО, оце я бачу. А непокору працівникам ГАЇ, я не бачу так. Тоді, коли ви викликали працівників до ВДСО, які були ваші законні вимоги стосовно військового? Тому що після того, Тобі... як останній відійшов, Він же як не відійшов, з'явився другому ніби, він і на прямому покрому. Стоїть наряд людей, до них пристає людина, яка... Що Значить пристає. Ну, хоче, хотіла їм щось розказати. Людина, яка знаходиться, в нетвореці стані. А що це з... За... Заборонено законом, людина не має права розказувати щось працівником віддає. Ну вони йому може там щось сказали, він не хотів від них відстати. Що, що значить від... не хотів від них відстати? Він якісь неправомірні дії вчиняв, щодо них? Я не бачу. Я не бачу. А що вам розказували? Сказали, що п'яна людина пристає до них. Ми приїхали, щоб його затримати. Хто сказав? Я не пам'ятаю, з ким спілкувався, чи з Бондарів, чи з наземкою? То до кого приставав? До наряду. До обох? Так. Ну, да. Які законні встави. вимоги були працівники ВДСО до того, як вони доторкнулися до Копицького? я, я ну, законні вимоги. Що вимагали працівники ВДСО до того, як вони його взяли за руки? Проїхати з ними? на, на ситуації. Яка була в цьому необхідність? То, що, для цьому. Зачем Капольського було потрібно доставляти в відділення міліції? В нього в руках були пакет чорний, по-моєму, і телефон не тримав, квітки були, потім дізналися. Він всі речі кинув, підійшов до блонерів. Блондерів підійшов до нього. Якби я побачив, що чоловік знаходиться на переновому стані зовнішніми ознаками, тому що була хитка хода. Я взяв свій телефон, набрав помічника чергового нашого, хто чекалася, запитав, хто чергує там, з патрульно-постової служби, щоб дійшли хлопці до нас. Помічник чергового сказав, що працівники патрульної постової цей момент перебувають в міниці на навчанні і може під'їхати наряд.

Він відмовився давати свої дані, ми повезли в райвідділ для вияснення особи. Зв'язку з чим ви викликали працівників БДСО для затримання купивського СМ, який, будучи осіб, настроєм, виражався, погрожував і практично військову на світську працівникам військ на первичній стадії. Це те, що формує, яку на підвіщому закладу більше намагаться не контактувати. А чому і він мав? мав в в зв'язку з тим, що його хотів затримати. Не хотів його затримати. За що? За те, що він перебуває на тверезому стані. А з якою метою привозили в Равінь? Ну, Спочатку мало на нього складатися, потім, коли вже приїхав його там начальник, його забрали для приходження, все, там вже не міліція розбирається. Я своє діло зробив, те, що мені попросили. Хто ж по версії міліції з Вы Ви особисто вносить Тілеснюшкові? Mm. Ваш колега Бондарев наносил mm. телесню mm. Чи наносив бувши ваш співробітник рубля тілесним шкодженням? Mm. Наносить? Mm. Опильський, как бы, каже, а ти чого сюда тобой приїхав? Я кажу, я вообще с з тобою не розмовляю, я підіхав до своїм перших колег, я як би з ним розмовляв. Він почав не обзвок. Той час, От коли я з Бондарем розмовляв, він не почав обзивати. Там. Я не пам'ятаю там слова, але пам'ятаю, що він не обзивав. Він стояв на тротуарі, я підійшов до нього, взяв його за руку і кажу, що помовчи, ми поговоримо з людиною, а потім собі говорю, будеш далі розбиратися. Майор. Бо. Бо... Бо... Є... ні, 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 чекайте, що ж робите? Що ви робите? Що ви робите? Що ви блотуєте? Ви знаєте, що, е... що врибатися в частну. Ось ще частну і в паспорт ваш. Ви, ви відкрили двері. Ви знаєте, що це протизаконні? Це протизаконні дії. Товаришу сержанту. Протизаконні дії, ви не маєте права відкривати навіть сюди. А я вам двері не відкривав. Авто... Ви самі їх відкрили. Думаєте? Да. Ви впевнені, звісно. Скажіть мені в своє прийняття. Я вам по доколі все зафіксую. Чую, засунь свівачко цю камеру. Чую ще ні. Він не намагався вдарити в цей час. Я відхилився, він не ще раз хотів вдарити після цього. І в цей час я в міру цього захисту наніс удар відкрити в обличчя. Відчуття Копельський впав на землю, одразу піднявся. Тут вже з'явився його ну, там, друг, чи, би, чи на роботі на місце робить, якийсь високий хлопчина, і він, він його підняв і вони почали тікати в двір. Я побачив вже, що на лісі один удар, що вони там сперечалися, рубля на 8 удар. І, і що? що ви зробили як працівник міліції? Ви що ми одразу туди підбігли. Так. Eh, потерпіли, відійшов в сторону, почав відходити в сторону до доміру. Я йому говорю, що потрібно проїхати за мною, і він відмовився. А прийти. навіщо ви купивського затримували? Тому що він цю суперечку. Яку? Ви ж кажете, що ви приїхали, розмовляли з працівниками ДІ, побачили, як приїхала невідома особа, затіяла бійку і ви затримуєте Копицького. Чому? Так же ж Копильський перший на нього там наносив у Я особисто Єважаю. не бачив, що він йому наніс. Ну, казали, що Копирський там приставав. Хто казав? Ви ж кажуте, так вільних пояснень, ви розумієте, що ви зараз робите? Ви тільки що сказали, що ви приїхали, почали розмовляти з працівниками да їх, щось там з кимось сварився. Тут ви побачили, як під'їхав Рубля, підійшов до Копийського і вдарив його. Ви почали сперечатися з Копильським. Рубля з Перед спочатку сперечався, що там. І потім рубля на вісіму удар. Так. То чому ви не затримали Рубля? Тому що були другі там міліоцімери. Я приїхав туди. Які ще були там міліціонери? Наряд ГАЇ, допустимо. Ну. Ну. Я приїхав, щоб затримати, дати допомогу наряду ГАЇ. Забрати, як сказали, ну, що особа порушує спокій. Я не маю права других забирати. Я можу тільки за... по ОГП. Порушення громадського порядку забирати там. А ви не, що, ні, ні, на ваших очах особа наносить копийському тілесні ушкодження, і ви вважаєте, що це не є порушенням громадського порядку? Тим паче, що ви кажете, що ще стояли сторонніх 5 осіб. Це не є порушенням громадського порядку? Є, але вони ж там перші. Копирський йому, йому перший хотів нанести удар. Це ви звідки взяли таке. Пояснення читали. Які пояснення ви читали коли? Я їх писав 18 разів пояснення. Визивали, скільки слідство було. Ви чуєте самі себе. Звідки вам відомо, 7.03.21.40, звідки вам відомо, що Копильський намагався вдарити рублю. Особисто не відомо, я бачив, як рубля на удар. О, то чому ви не затримували рубль? Тому що рубля не супротивлявся, копийський наче відходить. А ви пробували його забирати? Не Тож, не про. знає, я копийську забрав і повіз машину. У нас два чоловіка в наряді і все. Ви зрозуміли, от у вас адвокат запитує, ви чуєте, що ви говорите? Ви вказуєте Шо? про те, що одна особа нанесла інший удар. Падав Копельський до удару ні? Добре, ні. Пал. Той впав і, по вашим словам, Копельський, особа, яка впала від удару, вам супротивлявся. Копильський тоді вже став і почав відходити в двори, я про це казав. Світ, будь ласка, а чому ви про ці події не виклали в своєму рапорці? Про те, що стороння особа. Венеса цілесні ушкодження? Може і на удар удару, ударський. Е, давайте будете говорити те, що ви бачили особисто. Я сказав. То Давайте не будемо, можливо, і версії вибудовувати. Скажіть, будь ласка, чому в вашому рапорті Відсутня інформація про те, що ви були свідком, як бувши працівник в міліції на місці на ушкодження шкодження покривську. Ще раз. Вони купорі рапорті писали. Тобто все, що відбувається, ви не повинні були писати, ні? Щодо того, хто наносив тілесні шкоди, як відбувають події. Так свідок просказав, як було чи ні. Ні, не так не сказав. Що, що саме було не так? <кій> Перший удар наносив на міліції Бондарів, другий удар наносив рубля. І на подіях, на місці події не було високо. Що першим, що другому. Значить, суд враховує пояснення Купильського свідків, які були в судовому засіданні, досліджені матеріали справи, зокрема протокол адміністративний і інші дослідження в судовому засіданні. Це приймає до уваги обставини і вважає суд про Купильського слід визнати невинуватим в школі адміністративного правопорушення, передбачено статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Справа при цьому відповідає закриттю від 247 Кодексу того. Постанова може бути узкана протягом 10 діб. Також може бути внесені. Це тест прокурора. Протягом трьох діб видаю оповнені протокол і постанова. Будете вважати, отримаєте чи ознайомить. Зрозуміло. Все, всім спасибо.